Як я написала přijímací зкоушки та зараз навчаюсь у школі своєї мрії. Було багато питань до цього поводу, тому розповідаю. Всім привіт, мене звуть Міла, і я вже другий рік навчаюсь у чеській гімназії. Хто не знає, це різновид старших шкіл у Чехії, а přijímací зкоушки – це екзамени, які пишуть у 9 класі якраз для того, щоб вступити кудись у 10 клас. І так, по-перше, починала я готуватись вже десь із жовтня місяця, тому що про це не знала абсолютно нічого. Але хочу відзначити те, що мені дуже допомогла моя школа. Вона надавала додаткові уроки, на які я, звичайно, ходила. Також з математикою та чеською нам купили підручники, у яких було окреме завдання, а потім збір тестів. Як на мене, то деякі завдання там були аж занадто складні, але цілком це також допомогло. Головне — вирішувати тести з минулих років, які доступні в інтернеті. Поговор був для мене дуже легкий, тому з цим не було жодних проблем, але я зустрічала українців, які писали тест із чеської, бо з поговором їх би точно не взяли. Тому краще дізнавайтесь у вашій школі заздалегідь. Але самий жах був у тому, що під час екзаменів я дуже перенервувала, наче від цього залежало моє життя. Але, звичайно, нікому це не раджу, бо це лише середня школа, і якщо ви готувались, то у вас це точно вийде. І ви також будете ходити у школу, яку хотіли. Робити другу частину з порадами.